Щотижня декілька мешканців Дніпропетровщини стають жертвами телефонних шахраїв. Почувши, що близький родич попав в неприємність і що врятувати його можна, лише сплативши гроші, люди, не замислюючись і не перевіряючи інформацію, віддають зловмисникам великі суми. Згодом, як правило, з'ясовується, що з родичем все гаразд, але гроші вже не повернеш. Знайти та покарати телефонних шахраїв досить важко.
Шановні громадяни, ми, працівники правоохоронних органів, вкотре звертаємось до вас. Будьте обережні та не довіряйте телефонним шахраям. Дозвоніться сто два та дізнайтесь правду. Не дайте можливості шахраям ошукати вас.
Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ. Новини твого міста». В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. Морози відступають, та нікопольські комунальники в разі чого готові до погіршення погодних умов. восьмого лютого Нікополь відзначить сімдесятиріччя визволення міста від німецьких загарбників. Відбулись змагання ветеранів гандболу, присвячені пам'яті Олександра Куценка. Тепер про це інше більш детально. Морози відступають. Український гідрометцентр прогнозує потепління. Вже починаючи з дев'ятого лютого повітря на території країни вдень прогріватиметься до шести градусів тепла. Нікопольські комунальники відносно непогано спрацювали в період морозів та ожеледиці, в разі чого вони готові до чергового погіршення погодних умов. У період ожеледиці на автошляхах Нікополя працювали тридцять п'ять одиниць техніки. Це посипальні та снігозбиральні машини, трактори. Було витрачено чотириста тонн посипального матеріалу та три тонни паливно-мастильних матеріалів. В першу чергу увагу приділяли центральним автошляхам та автобусним маршрутам. Це відзначили і водії.
Ну, центральные там, где м, автобусы ходят, более-менее. А частный сектор хотелось бы лучшего.
Через непогоду не було відмінено жодного автобусного маршруту. Незначні поломки ставались, але рейси не відміняли. На контролі комунальників були і залишаються системи водо- та теплопостачання міста.
Если какие-то есть незначительные аварии либо поломки, то есть устраняется тоже это все в очень короткие сроки.
Мы готовы, в случае чего, обеспечить э, суточным запасом воды на момент, ну, какой-то крупной аварии.
Відділ контролю щоденно проводив моніторинг на об'єктах соціальної сфери, біля магазинів, аптек та інших закладів. Адже саме їх власники відповідають за стан прилеглої території. Жодного припису за період непогоди складено не було. Проводилась робота із О С Б Б. Незважаючи на зроблене, лише за перший тиждень ожеледиці кількість звернень до травмпункту перевалила за півтори сотні. Люди падали та ламали кінцівки. У період сильних морозів в Нікополі були встановлені чотири стаціонарних та працював один пересувний пункт обігріву. Непогода відступила. Наразі синоптики прогнозують значне потепління вже з дев'ятого лютого. Вдень повітря прогріватиметься навіть до шести градусів тепла. Та нікопольські комунальники на поготові, якщо непогода повернеться.
В случае ухудшения погодных условий мы э, готовы обеспечить нормальную жизнедеятельность города, э, всех объектов социальной сферы, магазины. Также следим э, относительно э, подвоза продуктов питания, чтобы не было перебоев.
Наразі в групі ризику залишаються любителі зимової риболовлі. В таку погоду надзвичайники та рятувальники закликають їх не виходити на крихку кригу. восьмого лютого Нікополь відзначатиме сімдесяту річницю з дня визволення міста від німецько-фашистських загарбників. В цей день об одинадцятій годині на меморіалі «Вічна слава» відбудеться мітинг та покладання квітів. Запрошуються всі бажаючі. З тих пір минуло сімдесят довгих років, проте очевидці та учасники війни й досі пам'ятають ці дні, ніби це було учора. Окупація Нікополя тривала два з половиною роки. Німецькі окупанти на нашій території відстроювали марганцеві шахти та добували руду для промисловості Німеччини. За деякими даними, сам Гітлер називав втрату цього району першим кроком до програшу у війні.
В районі Нікополя знаходилися світові за своїм значенням родовища марганцевої руди. Саме Нікопольський марганець до дев'яноста відсотків забезпечив потреби німецької військової промисловості у виробництві боєприпасів, озброєнь, бойової техніки. І вже ще навіть в березні тисяча дев'ятсот сорок третього року в штабі групи армії «Південь» на засіданні, як кажуть, верховного складу цієї групи армії, Гітлер сказав Манштейну: что же касается Никопольского марганца, то значение для нас невозможно передать словами. Потеря Никополя в юго-западе на, за, за, на Днепре означает для нас Конец войны.
Наступ радянських військ з метою ліквідації Нікопольського плацдарму ворога почався тридцятого січня сорок четвертого року, а ввечері сьомого лютого четвертий український фронт повністю очистив від ворожих військ Нікопольський плацдарм. І восьмого лютого разом з частинами третього українського фронту звільнив місто Нікополь. З тих пір минуло чимало часу, проте спогади живуть в серцях очевидців та учасників війни. Корінний нікополець Геннадій Кириченко війну зустрів далеко від рідного міста, під Києвом, адже в ті роки він навчався в другому київському артилерійському училищі. Перший день Великої Вітчизняної пам'ятає, нібито це було вчора. В Нікопольсько-Криворізькій наступальній операції Геннадій Никифорович участі не брав, проте, зі слів племінника, після закінчення війни дізнався, як з міста тікали німці. В результаті наступу Червоної армії були розгромлені три танкові, одна моторизована та вісім піхотних дивізій. Війська Німеччини втратили більше сорока тисяч. Майже все важке озброєння та автотранспорт були покинуті при відступі або розгромлені радянськими військами. Перемога Червоної армії мала велике значення для промисловості ес ер ес ер. Країні повернули Нікопольський та Криворізький промислові райони. З середини січня в Нікополі був зафіксований сплеск пограбувань. Правоохоронці відреагували миттєво, збільшили патрулювання з двох-трьох до двадцяти патрулів. Такі дії допомогли затримати злочинців на гарячому. Співробітниками карного розшуку по гарячим слідам були затримані два грабіжники. В ході оперативної роботи були встановлені ще троє співучасників. Наразі група грабіжників знаходиться під вартою. Вже встановлено п'ять грабежів із застосуванням сили, скоєних ними. По іншим фактам проводиться перевірка.
Совместно с прокуратурой и судом, э, значит, им избран, избрана мера пресечения в виде содержания под стражей. На сегодняшний день э, Все пять актив, активных членов этой преступной группы, э, значит, э, им инкриминируется совершение пяти преступлений. По остальным, значит, э, про- проводится проверка на причастность их к совершению еще иных преступлений подобного рода.
Крім того, нікопольськими правоохоронцями затримана група грабіжників, що скоїли близько двадцяти злочинів із застосуванням бити. Деталі будуть відомі пізніше. В спортивному залі стадіону «Металург» відбулись змагання серед ветеранів гандболу, присвячені пам'яті Олександра Куценка. Саме він, колишній генеральний директор Південно-трубного заводу, сам займаючись гандболом, активно розвивав спорт у місті. Перед початком турніру пам'ять Олександра Куценка вшанували хвилиною мовчання. На урочистому відкритті турніру були присутні генеральний директор В Н Ц «Трубосталь» Олександр Фельдман. Він активно підтримує спорт та немало зробив для оновлення спортивного залу. Син Олександра Івановича Віктор Куценко, голова профкому «Інтерпайп Нікоцюб» Анатолій Доброродній, директор ДЮСШ «Трубник» Євген Невров, головний суддя змагань Анатолій Марченко. Після дводенних змагань визначили переможця. Ним стала команда з Дніпродзержинська. На другому місці Кіровоград. Третіми стали наші земляки. Спонсорами в організації та проведенні турніру виступили підприємства Нікопольського трубного майданчика. І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером шістсот тридцять вісім чотириста сімдесят дев'ять та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі Кварц. Ще більше інформації шукайте на сайті ен те ем крапка нет крапка ю а. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить. У четвер, шостого лютого, температура вночі мінус п'ятнадцять, мінус дванадцять, день мінус три, мінус два. Атмосферний тиск сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря вісімдесят дев'ять відсотків, хмарно. У п'ятницю, сьомого лютого, температура повітря вночі мінус сім, мінус три, вдень мінус три, мінус один. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят вісім міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря вісімдесят вісім відсотків, хмарно. У суботу, восьмого лютого, вночі мінус чотири, мінус три, вдень плюс один, плюс три. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят шість міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря вісімдесят шість відсотків, ясно. У неділю дев'ятого лютого вночі плюс два, плюс чотири, вдень плюс чотири, плюс п'ять, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря вісімдесят вісім відсотків, хмарно, дощ.
СТО «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса: вулиця Херсонська, триста сімдесят два.